Щоб вшанувати полеглих героїв, щоб це було дійсно військовий меморіал, щоб всі відчували, бачили, що на цьому місці похована не просто добра людина, а що це похований герой, який захищав нашу країну, який захищав нас всіх, який віддав найдорожче заради нашого гарного життя.
Всі військові меморіальні кладовища, вони оформлені за, е, по великому рахунку, одним стандартом. Це якийсь центральний монумент, площа, де можна зібратися, вшанувати пам'ять цих людей, ну і могили оформлені за якимось стандартом. Уже в таких містах, як Львів, Одеса, Харків, Черкаси, такі меморіали або є, або вже споруджуються. Зараз починається спорудження такого, створення такого меморіалу у Києві, Національного військового меморіального кладовища. Тому Чернігів просто йде в руслі тих процесів, повинен йти в руслі тих процесів, які відбуваються в Україні, і вшанування пам'яті загиблих воїнів. І е, треба розуміти, що все-таки це потрібно і мертвим, і це потрібно ще більше живим.
Про поховання, там визначено порядок здійснення перепоховання.
У нас є родини, які вже зробили давним-давно пам'ятники, і вони хочуть їх.
Одни согласны, одни не могут это воспринять еще. Они хотят, ну, знаете, у каждого какие-то думки за, за памятник, за надгробие. Поэтому это надо, может, пообговаривать, посмотреть людям. Ну, у каждого своя мысль. Мы привыкли так, что каждый сидит, как мошечка, копается в своем. А тут надо, просто, наверное, это надо принять всем людям. И это надо время. Вот будет сейчас обговорювание, люди будут дивитися и придут к какому-то мнению. Понимаете, может, посмотрят, как это красиво. Может, не кресты, может, какие-то памятники поставить, но чтобы они все были однаковые.
Та ділянка, яка буде виділена міською радою для поховання військових.